Через тупе командування та популізм знову загинули військові. Але давайте все по порядку. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора в українських телеграм-каналах з'явилося одразу аж три позитивні новини з успіхами Збройних сил України. Перша новина була про те, що у Красногорівці третя окрема штурмова бригада вибила русню. Друга новина була про те, що Збройні сили України з Хаймарсу накрили сто п'ятдесят п'яту бригаду русні. Ну і третя, сама головна новина була про те, що сили спеціальної оборони провели просто унікальну операцію і зайшли в тил ворогу. Причому у пропагандистських телеграм-каналах ця операція описувалась приблизно так. Росіяни були просто в шоці і не зрозуміли, звідки взялись українські військові. Ну а потім з'явилася правда. А правда, на жаль, не така оптимістична. Дійсно, сили спеціальної оборони вчора проводили спецоперацію на Кінбурнській косі у Миколаївській області, але, на жаль, всі військові, які приймали участь у цій операції, загинули. За деякою інформацією, один військовий потрапив в полон, але українське командування не підтверджує цю інформацію. При цьому вони підтверджують, що дійсно була проведена спеціальна операція, під час якої загинули бійці сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. А все це, друзі, відбулося тому, що тупорилі популісти у військовому командуванні просто провели чергову нікому не потрібну операцію. Подібні операції вже неодноразово проводилися. Я нагадаю, що вони були і біля острову Зміїний, де заради фотографії з прапором поклали декілька десятків спецпризначенців Альфа, і біля вишок Бойка. Також нагадаю відео із Криму, там де спецпризначенці головного управління розвідки записали відео з прапором і сказали, що ми вже в Криму. А потім за різними даними повідомили, що там було від п'ятнадцяти до двадцяти спецпризначенців, із яких одного взяли в полон, а інших всіх розстріляли. І от вчорашня операція, вона була з цього ж самого ряду. А зараз зачитаю вам декілька коментарів військових і що вони думають про цю операцію. Сегодня черный день для всего ССО. Пока штабные хуесосы получают наградные пистолеты за красивые видео, парни по двадцать лет отдают свою жизнь за Украину. Ще один коментар військових. Заїбали убогі начальники, які відправляють людей на смертельні завдання, метою якої є хайпанути і ніяк не вплинути на хід війни. І таких коментарів дуже багато, тому що військові розуміють, що ця операція абсолютно ні на що не впливала. Це був просто черговий піар української влади, результатом якої стали знову людські жертви. З фотографіями і з наслідками цієї трагедії, а також коментарями військових, ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.